В цьому відео про те, як зробити свій шлях до цілі легким. Якщо в минулому було про простим, коротка дорога, як пряма лінія, без відволікань, без зайвого, то в цьому відео про легкість. Ну, коли ми відчуваємо, що щось нам робити легко, не тільки тоді, коли ми це вміємо, нам добре виходить, так? Можна в процесі навчання отримувати задоволення. Отримувати задоволення від складних задач. Це як мінімум корисно для нашого розуму. Тому що нові синапси – це, по-перше, там і гормони, те, що ми називаємо гормони щастя, завжди підтримують оці нові процеси, нові синапси, які утворюються. Тому навіть в процесі навчання і в процесі вирішення складних задач ми можемо і повинні отримувати задоволення. На це треба настроїтись. Ось я жила в місті і так любила, навіть сама любила піти в театр. Це щось унікальне, та? Спостерігати за архітектурою, просто між будинками ходити, і мені це так подобалося. Тепер я живу в селі, тепер мені теж тут все подобається. Тому що людина, якщо зосереджена на тому, на задоволенні, то вона його буде отримувати. Наприклад, можна <laughs> від протилежних речей. Наприклад, коли сонячна погода. Ой, клас, вітамін Д, вітамін Д. А коли вологість і дощ. Ой, вологість, яка приємна вологість, як це корисно для шкіри. <laughs> А є люди такі, які не вміють от легко. Ти зустрінеш люди, о, яка жара. О, що то за погода <laughs> через вологість. Замість того, щоб радіти, що це добре. Тому що наша шкіра любить вологість, так? Ну і якщо люди, це я чула, я не бачила того, що люди навчились отримувати задоволення, дивляться в інтернеті оці наповнювачі целофанові, де є повітряні кульки. І вони їх тріскають, а хтось інший теж тратить свій життєвий час. Мало того, що один робить пусте, глупе заняття, <laughs> так другий теж тратить свій час, щоб подивитися, як той перший це робить. <laughs> І в цьому задоволення. Ну так тим більше від правильних, хороших речей ми просто зобов'язані отримати задоволення. Це перша річ. Сьогодні буде 4 пункти. Другий пункт. Другий пункт – легке відношення до невдач. До невдач по дорозі ми знаємо, що вони будуть, а коли ми щось знаємо і на це настроєні, нам уже легше, бо ми підготовлені, ми на це настроїлись. Так? А як це може з першого разу виходити? Може бути випадковість, але якщо ми робимо щось нове, бо коли ми тільки вже другий раз робимо, а перший раз вийшло, то вже це воно йде як до себе додому.
А перший раз, так, невдачі, розчарування, емоції, якийсь біль, да? Чим сильніша емоція, тим глобальніші висновки можна себе там визнати, в мене ніколи нічого не виходить, я якийсь невдаха там, чи ще, ну, в кожного є свої якісь слова, які ми... От, на жаль, в нас є звичка нехороша в більшості людей критикувати себе, самокритика, самоїдство, які ще ніколи нічого доброго не принесли, але звичка глобалізувати. Тому не треба глобалізувати. Я що, це я легко відношусь. Ну, наприклад, зійшов з дистанції, от я йду. Хтось іде в похід, а хтось біжить в забіг, так? Тому що він швидко все робить, в нього продуктивність вища. Яка різниця? Кожен має свою швидкість. Не порівнюємо, ну добре, вони біжать, молодці, а я йду. Я йду повільно. <laughs> Я довго вчусь, так, але я ретельно все роблю, ну, як варіант, так? Зійшов з дистанції, ну нічого страшного, може не розрахував сили, може треба відпочити. Відпочив, помаленьку повертаємось. Нічого не сталося. Впав, спіткнувся. Ну нічого. Так, я тепер буду знати, що ось об це можна спіткнутися. Так? І я буду обережніше наступний раз. Ну все, встаємо і продовжуємо шлях. Емоції пройдуть. Кожен знає, що таке буває, що деколи думаєш, ну все, кінець, як там? Якісь такі вже собі глобальні питання ставиш, як я, на що я це, чи почав там, наприклад, якусь справу. На другий день встаєш, вже розум все пересіяв вночі, поставив по поличках, зайве викинув, емоції вляглись, встаєш, думаєш, що це я вчора таке <laughs> думала або говорила, да? <laughs> Тому легко, легко. От ви помітили, є продавці, от важкі. Ти от приходиш, тобі говорять добрий день, і це вже важко якось. От від тебе ніби як щось очікують. Тобто в них є якась напруга, чи вони продадуть то, чи не продадуть що-небудь. І вже воно вантажить на якомусь такому тонкому емоційному рівні, передається оце. Так треба бути легкими. В легких продавців, щасливих продавців всі купують. Тому що вони, ну, я не маю на увазі ту крайність, коли це вже не легкість, це вже неакуратність або якась така, не хотіла про це говорити, але недбалість, коли там щось людина їсть, чи по телефону говорить, коли клієнт приходить. Я не про це. Це не є легкість, це є неповага, в першу чергу, і до своєї роботи, і до клієнта, і до всього, що відбувається на цій території. Тому що ти продавець для того, ти як слуга. Ти там для того є, щоб прислуговувати клієнту з повагою до себе і до клієнта.
От. Тому треба бути легким. <laughs> Тоді все виходить і легко, і невдачі легко. Легко до них можна ставитися або настроїтись відразу. А може, це взагалі не мій шлях. Я спробую цим шляхом. Може, мені треба потім по-іншому буде робити. Зараз я спробую це, не сподобається, чи не підійде, чи важко буде йти, наприклад. Та на що мені це? Я собі знайду, є багато інших шляхів. От. Хвалити себе. От я молодець. Настрой, правильний настрой. Да? Він додає отої легкості. Я не знаю, в кого які слова. Я молодець, в мене все вийде. Я успішний, я щасливий, я добрий, я люблячий, я любляча. Ну, залежить від того, про яку ми ціль зараз, в якій сфері ми про яку ціль говоримо. Третій пункт. Створити собі впливаючі синапси, нові синапси, нові зв'язки в нашому розумі та мозку. Правильніше, напевно, якщо говорити про синапси. Асоціації, це вже трохи із НЛП частково. Збудувати правильні асоціації. Як досягати якихось таких серйозних вагомих цілей? Ну, що кажуть? Ціль треба зв'язати з задоволенням і щастям. І про це пам'ятати, відповідно. Тому що чим частіше та стежка протоптується, так, оцей зв'язок ми чим частіше його повторюємо собі, нагадуючи, буде ось так, буде ось так. Особливо оце спортсмени, так, вони постійно собі оці установки, настрої повторюють. От. Крім того, що тренуються, звичайно. І ось, наприклад, якщо хтось хоче скинути вагу, ми зараз говоримо про те, про що я вже почала. Ну, я не знаю, може, <laughs> про що можна мріяти? Можна собі поставити на заставку фотографію з минулого, як ми виглядали. Нам це подобалось, ми тоді були впевнені в собі. Вона нам буде нагадувати, тому що підсвідомість сприймає образи. Обов'язково має бути картинка і краще яскрава, з почуттями, з кольорами, з ароматами навіть, так, які нас асоціюються зі щастям, з чимось класним. Може, хтось мріє не всюди брати парео, та? Ідеш на пляж, можна парео не вдягати аж до самої води, <laughs> тому що ти можеш і так нормально себе показати в купальнику людям. Та? Ну, в кожного своє, да? Я от зараз розкажу приклад. Ага, відповідно, наші спокуси, от я скажу це слово спокуса, так? Тобто те небажане, якщо ми відмовляємося від солодкого, так, Від мучного, значить, ми асоціюємо це з чимось негативним. І такі зв'язки собі робимо. Наприклад, я почула від свого тренера целюлітні палички. <laughs> Целюлітні палички — це він назвав фрі. Фрі — це целюлітні палички. Ну і таких багато. В кожного своє і до кожної цілі своє. Я зараз розкажу приклад, який, ну от, показовий дуже. Мені людина дозволила розказати, хоча я, звичайно, не буду називати, хто це. Але дозволила розказати цей приклад. Її друг, тобто це заміжня жінка, все в порядку, але ж має багато друзів, знайомих. Її друг, який, відповідно, значить, має вагу, раз його слова вплинули, і вона повірила в це, сказав якось, хоча жінка дуже гарна, <laughs> дуже гарна, в неї фігура гарна і все. Але от вона в той момент трошки набрала вагу, і він їй сказав: ой, ти вже так поправилась, подібна на сердельку. Каже, все, я як це почула. Кожний день, я не знаю скільки місяців, вона собі фізичних навантажень додала, привела себе в форму, але оця серделька, я так думаю, напевно, коли вона бачила якусь булочку, чи білий хліб, батон, чи цукерки, вона, напевно, та серделька їй лежала всюди, над тим, що не можна їсти, да? Для неї. Тому що вона поставила ціль, що серделькою вона не буде. Хоча я кажу, там не те, що там і справді буває, що вже якийсь такий рівень, що Італії не видно. Але це справді гарна жінка була. Але на неї це так вплинуло, воно їй таку травму створило, корисну травму в випадку цього. Тому будуємо асоціації, чого ми не хочемо. Ми не хочемо бути хворими, погано почуватись. Як одна знайома сказала моїй мамі, каже, ти зобов'язана дбати за себе заради дітей. Ти зараз переживаєш за дітей. То дбай про себе заради дітей. Ти ж не хочеш їм створювати проблеми. Ну теж, бачите, це від болю. Так якби хтось будує імовірний майбутній біль, що якщо людина щось зробить не так, вона не хоче, щоб так було, і отримує тепер мотивацію щось робити. Так. І четвертий пункт. Ага, ще п'ятий, я ще згадаю п'ятий, хоча він пов'язаний з попереднім. Підготовка до найсильніших перешкод. Підготовка до найсильніших перешкод. От що буває, ми знаємо, що на будь-якому шляху до якоїсь нової задачі, до чогось нового, будуть перешкоди, точно будуть.
І усвідомлення цього, підготовка до них, а може і навіть ми їх і усунемо наперед, це в ідеалі, так як в ідеальній презентації ми заперечення наперед усуваємо, бо ми вже відповідаємо на ті заперечення, які в головах людей виникають, можуть виникнути. І так само тут. Ми от зараз є ще до Нового року, хто вирішив зі мною, так, почати зайнятися фізичною своєю формою і здоров'ям, підтримкою здоров'я, так, розгоном для того, щоб стати сильнішим. І ось зараз ще тих декілька днів є можливість це вирішити. Які взагалі перешкоди в нас є? Зовнішні і внутрішні. Хоча зовнішні – це теж фактично внутрішні, тому що я не думаю, що в когось буквально є зовнішні перешкоди, що якийсь шлагбаум от заважає вийти з дому і пройтися. Нема такого. Зазвичай це люди, які щось або скажуть, або знервують, ми це називаємо знервують, спричиниться стрес від стосунків з людьми рідними, близькими, або від інших людей, які у нас всюди оточують, так? Від взаємодії. І в кінці кінців через той стрес ми сприймаємо, або сприймаємо критику хтось, а, та ти через тиждень то покинеш. Що таке? Кинули пусті слова, як сміття. Нащо ти це говориш? Та бо не думають люди. Ну, тримай це сміття при собі. А нащо мені це сприймати? А чого я через тиждень маю покинути? Це ж я собою керую, а не ти мною керуєш. А для чого ти це сказав, хочеться запитати. Ти що, хотів мене просто зараз відбити мені охоту? Або, то та, що, якщо, наприклад, ви ж, напевно, ну, наприклад, хтось без фанатизму, все одно, ну, бо глюкоза нам же ж із фруктів поступає, так? Тому якщо ми щось солодке з'їмо, чи там шоколад, там в нас є якась норма. От, наприклад, я відмовилась від солодкого, але в суботу і в неділю працює місце сили, будинок пекаря тут в Шацьку. Це місце, яке створили люди, які близькі мені по духу. І я там надихаюсь, тому там я їм, це виключення, там я їм десерти їхні. <laughs> Тому не тільки тому, що вони повністю натуральні, а тому що ну, так от я вирішила, що це моє задоволення, так, це моя сила, там творчість я собі проявляю, деколи щось якраз думаю в тому місці, тому що в гарних місцях треба щось творити, так? Воно таке і виходить тоді краще. От. І ви, наприклад, берете щось солодке, а вже вам зразу: о, та та, що солодкого не їсть. Отако, розумієте? Отако знецінити. Ну так ти взагалі нічого не робиш. Так чого ж ти підсміхаєшся? А отак от самоствердитись, так? Ну, якісь такі є звички, на жаль. От.
Добре, якщо комусь повезло, як повезло, можливо, в сім'ї, де вони виростали, тому що все-таки культуру ми беремо з сім'ї батьків, а потім її переносимо на свої сім'ї. І якщо у вашій сім'ї, у нашій сім'ї є така висока культура спілкування, то там собі не дозволять якихось зайвих речей. Але в більшості, на жаль, якесь таке просте спілкування є. І самі дорогі, самі цінні для нас люди. На жаль, отак от виходить, що вони найбільше нам створюють перешкод. Чи то своєю байдужістю, тоді нам обідно, ну чому вони не звертають увагу, я ж так стараюсь, так? Чи то своїми якимись репліками, чи то ігноруванням, от вони знають, що нам не можна солодке, сідають і їдять перед нами солодке ввечері, перед сном, знаючи, що нам це не можна, і це нам створює якісь просто страждання, та, або насилля. Це вже насилля. От я бачу їжу, я її захотіла, але я відмовляю собі. Це ж теж не бажано. Щоб організму давати якесь насилля, щоб він страждав, бо потім буде компенсація. Суперкомпенсація ще називають. Так? От. Тому, як же ж це все усунути наперед, не все можливо, а просто домовитися зі своєю сім'єю. Послухайте, я от хотіла би так от. Ви б могли мене підтримати. Я вас хотіла попросити, щоб ви мене підтримали. Наприклад, різні булки, цукерки. То, звичайно, ви не повинні бути разом зі мною. Але, будь ласка, не тримайте їх на виду, не їжте при мені, тому що мені теж може захотітися. І це вже мене віддалить трошечки від моєї цілі. Потім я буду зла на себе, що я не дотрималася власного слова перед собою ж. Або запитати, а що ви можете зробити, щоб мене підтримати? Можна взагалі домовленості. Давайте, якщо мама похудає, наприклад, ні, не похудає, це неправильне слово. Бачите, слова, от ми контроль слів. Мама скине зайву вагу на 4 кілограми, наприклад, на 1 лютого вона буде важити стільки-то кілограм. От в мене така ціль. І давайте, але якщо ми цієї цілі досягнемо сім'єю, от мама вам робить такий подарунок, чи там кудись поїдемо, чи, ну, можна і так, не тому, що купуємо, а тому, що буде картинка. І в дітей, і в чоловіка, і з ким живемо, так, в одному домі. Але тоді, щоб не було другої крайності, тобто вони повинні розуміти, що означає підтримка. Це не так, що о, видирати в мами з рук їжу, тобі не можна, тобі не можна, бо це вже в них теж ціль. Бо це вони вже зацікавлені, щоб мама зайвого не з'їла, так? Це не то, <laughs> тому що це не повага, ну як це забирати їжу? Вже вона вирішила все, без фанатизму, тому що легко. Ну добре, так, це я з'їм, нічого не буде, ну зате там <laughs> відбігаю чи займаюся. Ну, кожен собі сам вирішує і правила, так? Але Чому люди так поступають? Це дуже важлива річ, яку я хочу донести. Щоб часом ми не тільки не зіпсували стосунки, щоб ми не почали неправильно ставитись до своїх рідних, бо можна реально на них образитись, бо може бути ну, справді обідно, просто обідно. Чому так до вас нібито ставляться? Насправді ми ж всі є частиною систем, різних систем. З батьками, наприклад, я дочка, з чоловіком я в системі дружина, там, хто ви з дітьми, ви мама, з батьками чоловіка ви невістка, з колегами по роботі ви колега, але на роботі у вас може бути три системи, бо ви роботодавці або старші по посаді, ви і підлеглі, або ті, кого вам доручили, так? Ви і колеги, ті, де у вас знак дорівнює у вашому, ну, як сказати, <laughs> становищі. От. І це теж все системи. А люба система, будь-яка система, вона прагне спокою. І тому, коли ви починаєте щось нове, зараз я буду, наприклад, оцим займатися. Це система входить в динаміку, да? А система не любить динаміки. І починають. Вони, нібито в них є підсвідомий страх втратити вас такою, якою вони звикли вас бачити, і з ким вони звикли мати справу. Їм подобається так, як є, і вони дуже бояться щось порушити в цьому. І так підсвідомо починають нібито заважати, чи то підколоти. Ну, зрештою, це нормально. Ми знаємо, що перешкоди завжди виникають, як тільки ви берете на себе вагому класну задачу. І виходить, що отакими якимись репліками, словами, чи, ну, я ж кажу, або насмішками, або невір'ям в нас, да? Це все неприємно, але якщо собі поставити зразу правильні синапси, так? Ці люди хочуть, щоб все було як є. Вони бояться, що я стану новою, що я стану іншою, або деколи там мама на дієті, я чула, ой, мама знову буде така зла, бо вона на дієті. І вже діти не хочуть, звичайно, щоб мама була зла. Ну, ясно, що вони будуть протидіяти. Нащо тобі ті дієти? Да. <clears throat> Наприклад, хотіла щось сказати і вже забула. Ну, добре, може згадаю. Ще був приклад в мене до цього.
До людей. Про себе. Що навіть я, чому навіть я? Тому що я завжди стараюсь людей хвалити. І моя задача завжди це допомогти людям збільшити віру в себе. Я бачу в людях сильні їх сторони, стараюсь їх підсвітити. Вони їх і так знають, але деколи вони навіть і не вірять в це. Я їм підсвічую, подивись, бачиш, яка ти молодець. Що в тебе ось ця сильна сторона, в тебе все вийде. Так от, навіть я, моя подруга, дієта. Я от тепер <laughs> думаю, для чого я це робила? Так? Я ж бажала їй добра, я завжди дбала, ну, як, щоб в неї все було добре. Тобто все, що від мене залежало, як друг, я намагалась робити правильно і добре. А тут я на дієті. А я таке правило навіть придумала. Ой, коли ми разом, то дієти всі відміняються, тому що ніяке там солодке, ніяке нічого нам не зашкодить. Тобі не зашкодить. А навпаки, я навіть таке придумала, навпаки будеш от класно виглядати, коли, бо тому що рідко бачимося, і думаю, все, дієта відпадає. І що це виходить? Що я людину збивала з пантелику, людина собі. А чому так виходить? Ну, тому що мені подобався той радісний час. Наприклад, я щось принесла. І мені подобалося, як ми разом радісно проводили час, там пили собі кавку з солодким. А тут раз, чи пішли в кафе якесь красиве, там посиділи, а тут разом вона вже того не вживає. А виходить, що я маю відмовитись від тої радості. Ну, а ми всі хочемо <laughs> далі отримувати радість. І виходить, що навіть несвідомо ми це робимо. Тому відношення до наших близьких, цінних для нас людей має бути от таким же, що коли вони нам створюють перешкоду, ми відразу це, перша дуже важлива річ, розрізняти. Вони це роблять не тому, що бажають нам зла, не тому, що не хочуть нашого успіху в цьому, а тому, що бояться нас втратити. Бояться втратити те, що є, їм подобається те, що є, значить вони щасливі в тим, що є. І п'ятий пункт – руйнівні звичні емоції, які походять зазвичай з дитинства. Дитина звикла так, такі емоції відчувати. Жаль до себе, обідно, да. І вона може, розвинувши знову звичний до себе жаль, ну нічого. Тому що перешкодами є стрес, так? Ми ж бачимо щось нове. От я буду отак от робити. І це до першого стресу. Так? До першого стресу. Тільки якийсь стрес, та мені все одно. Ти починаєш вже, тебе вже емоції тебе розхитують, твою рішучість, і ти втрачаєш те, що ти вирішив. Тому що ти <clears throat> вже починаєш шукати допаміну або задоволень, так? <clears throat> щоб не відчувати той біль, який створює стрес. Або тобі вже стає все одно, і ти думаєш, та ну. От. Ну і от жаль до себе — це теж, взагалі це для будь-якої сфери нехороша емоція. В наступному відео я хочу з вами поділитися схемою, як взагалі це теж для будь-якої сфери. Схема досягнення цілей, це ви теж знаєте, я впевнена, але повторимо це і про квантовий скачок. <laughs> Як можна швидше вийти на рівне і йти по рівному, а не десь там вгору зигзагоподібним рухом. До зустрічі!